Весільна білизна серед осінніх барв. Веселкові у осені є кольори, і білий серед них знайти вже годі. Та восени, як восени, все можна відшукати в природі. А осінь – це вже час весіль, і білий колір там завжди присутній. Ось квіти ці немов з повір'я, але вони живі по-справжньому, бо сутні. Бо білий колір – чистота і цнота, в ньому є щось ніжне і ласкаве. І осінь створює про них турботу не просто так, а для своєї ж слави. Коли закінчується осінь, її нема, на зміну їй приходить вже зима. Зима з своєю пеленою білизною, весільною і чистою такою. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!